Тему міжнародні продовжуємо. Вулиці от біля урядових будівель у Белграді заблоковані. Так, групи студентів, які приєдналися до прихильників опозиції в антиурядових демонстраціях у центрі столиці Сербії, протестують проти ймовірних фальсифікацій під час виборів. Студентські лідери вимагають від влади надати доступ до списків виборців після того, як спостерігачі вітчизняних і європейських організацій висловили сумніви щодо справжності багатьох бюлетенів. Я ж нагадаю, антиурядові протести у Белграді розпочались 24 грудня. Люди вимагають скасувати результати парламентських і місцевих виборів, а на них перемогла сербська прогресивна партія президента Олександра Вучича, отой, який один з друзів диктатора Володимира Путіна у Європі.
Угу. Марія ГЕЛЕТІЙ з нами, це експертка-балканістка і кандидатка політичних наук. Пані Марія, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю.
Пані Марія, ну, власне, не приховуючи того, що Вучич дружок Путіна, бачимо реакцію Кремля, які звертаються до сербського братського народа, братушки, та, як вони говорять, і кажуть: ой, дивіться ж, не допустіть, щоб у вас Майдан стався, як в Україні, бо тоді вам загрожує те саме, що і в Україні. А чи коректно проводити такі паралелі і де точно не український сценарій?
Ну, я би почала взагалі з того, що мені це виглядає більше погрозою самій Сербії. Сербії, яка вирішила від'єднатися від Росії і рухатися до Європейського Союзу. З іншого боку, я коли порівнюю два протести, той протест, який відбувається зараз в Белграді, і те, що відбувалося в Україні, навіть якщо ми візьмемо чи помаранчеву революцію, чи революцію гідності, то звичайно, що це два різні протести. Вони мають спільне те, що ми хотіли, як і серби зараз, ми хотіли змін. Але, наприклад, коли ми порівнюємо, що відбувалося в Україні, то ми мали протести не лише в столиці, а мали протести по всій Україні, і кількість тих, хто протестував, була достатньо великою. Вона була більшою в рази, ніж те, що ми зараз бачимо в самій Сербії. Тобто ми розуміємо, що ще немає достатнього взагалі протестного потенціалу, або, скажімо, тих людей, які хочуть реально змін, або готові виходити за ці зміни на Майдан. З іншого боку, наші протести характеризуються миром. Ми дуже мирні. Ми взагалі хочемо, щоб наші протести були якомога спокійнішими, без насильства. А це трохи відрізняється від того, що ми бачимо в Сербії, тому що навіть в перші дні там вже були спроби фактично такого вандалізму, тому що вони пошкодили будівлі, і, звичайно, що це різниця між нами і ними.
Перед моїм питанням Дніпропетровської і Запорізької області там лунає нині тривога, загроза з повітря, йдіть в укриття цивільного захисту і знаходьтесь там до відбою тривог. Якщо укриття немає, повітряні сили постійно повідомляють про правило двох стін. Не забувайте про це. Від себе додам, якщо укриття зачинені, звертайтесь у поліцію. А, пані Марія, стосовно протестів у Белграді, а зважаючи на динаміку, вимоги і позицію так влади, Як ви оціните розвиток подій? Вони будуть зведені на нівець за день-два, тиждень-два, чи навпаки у них є потенціал до розповсюдження? І перед вашою відповіддю, Кіровоградська область, там теж нині лунає повітряна тривога. В укриття цивільного захисту йдіть, будь ласка.
Я почну з того, що вони мають можливість розгортатися і ставати більш масштабними. Як ми бачимо, на початку протестувала лише опозиція, пізніше до опозиції доєдналися також студенти. Зрозуміло, кількість цих людей поки що не велика, але те, що поліція застосовувала силу щодо протестуючих, а також ув'язнила близько 40 людей, і зараз також протестуючі є біля поліції, які вимагають звільнити цих людей, то це, звичайно, що буде збільшувати протести, тому що це подібно, як в Україні, коли розігнали студентів на Майдані, коли їх було не так багато, а потім батьки і ті, хто вийшов захищати студентів чи дітей, вони фактично доєдналися до цього протесту, і потім кількість стала набагато більшою. Зараз Вучич веде себе трохи дивно, тому що він все-таки відкидає можливість того, що Майдан може щось змінити. Він говорить, що в принципі в Сербії Майдани нічого не міняють, а міняють вибори. З іншого боку, в Сербії, звичайно, що зараз вже є готовність здійснювати перерахунок голосів і перевибори в деяких дільницях, там, де неможливо встановити результати виборів. Кількість дільниць невелика. З іншого боку, в Сербії є проблема з тим, що в них немає законодавчого поля для того, щоб скасувати ці вибори і провести нові. Тобто їм потрібно це рішення приймати через суд, або, наприклад, їм також потрібно якісь приймати закони, які би могли вирішити цю проблему. Тому я думаю, що тут все залежить від того, наскільки Вучич буде готовий йти на співпрацю. Я припускаю, що буде готовий, тому що Вучич, він достатньо такий досвідчений політик, він в політиці ще з часів Мілошевича. Я впевнена, що він буде шукати все-таки спосіб, щоб якимось чином заспокоїти цей натовп і перерахувати голоси. Можливо, це не буде перевибори, як вимагають сторони, можливо, це буде просто перевибори в окремих виборчих дільницях для того, щоб відновити ці голоси, які були вкрадені, або там, наприклад, коли була фальсифікація тощо. А я не очікую, що Вучич піде на загострення, тому що він також розуміє, що Росія буде все робити для того, щоб розхитати ситуацію в його країні. І, звичайно, що Сербія не хоче ні війни, ні протестів, вона хоче рухатися до Європейського Союзу, незважаючи на те, що ми бачимо Сербію як все-таки країну, яка є другом Росії.
Скажіть, а коли президент Вучич каже, що оці протести є продуктом набагато серйозніших геополітичних обставин, я зараз його цитую, у яких вони, ну, тобто оті, хто сприяли цим протестам, намагаються зруйнувати самостійність і незалежність Сербії. Він на увазі кого? Ну, бо він то з послом Росії зустрічався, так? То він Росію має на увазі, чи він якісь треті сторони має на увазі?
Мені здається, що він, звичайно, можливо, має питання треті сторони і не тільки Росію, але, можливо, він і розуміє, що Росія також не є таким другом, як вона здається, як вона хоче показати себе. З іншого боку, звичайно, що про критику, перша критика лунала щодо з боку спостерігачів міжнародних, з боку лідерів держав, зокрема Німеччина, Шольц дуже критикував результати виборів. Тому я думаю, що він також має на увазі і західних партнерів, які критично поставилися до ситуації і закликали перше вирішити ці питання, тобто встановити нормальні результати виборів або провести перевибори і покарати тих, хто робив ці фальсифікації або порушення.
А власне, я про протестний потенціал. Пам'ятаєте, на протести в Білорусі покладали великі надії, але вони згасли. От ваше розуміння, до Нового року, а потім все, давайте вже після свят, чи це виглядатиме інакше? Ну і знову ж таки, чи не з'являться волохаті руки Кремля і в цьому випадку для того, щоб ще одну точку напруги створити в Європі і відволікати від нас увагу європейського світу?
Звичайно, я думаю, що вибори не що ці протести не стихнуть, доки не буде вирішено про ситуацію. Але є питання того, що зараз мало ще людей, які протестують. Мені здається, для того, щоб Майдан став як український, тобто який зміг би змінювати ситуацію в країні, потрібно набагато більше людей, а в Сербії все ще мало людей готові протестувати. Тобто багато людей захочуть просто спокою, щоб нічого не відбувалося, тому що вони пережили війни, і для них це, ну, таке нагадування війни або повернення до війни. З іншого боку, звичайно, що я вірю, що Вучич буде йти на швидші кроки, тобто він не буде, наприклад, поводитися як Янукович, а буде швидше намагатися задовольнити бажання цього натовпу для того, щоб зняти цю напругу. І тут велика проблема Росія. Чому? Тому що вона має вигоду з цих протестів. Коли ти маєш такі протести, багато людей на вулицях, які емоційно запалені, тобі дуже легко створити ситуацію або інсценувати щось для того, щоб ці протести переросли в насильство, щоб почали якісь вбивства тощо. Так само Росія буде підказувати тому ж Вучичу про те, що у вас може статися так в Україні. Тобто, коли часто Вучич посилається на Україну, то він має на увазі, що коли після Майдану, після Революції Гідності Росія почала анексію наших територій, і, звичайно, що Вучич, він теж не до кінця в контексті української історії, він думає про те, що фактично такі протести ведуть до послаблення влади, а означає, що може потім відбутися якісь такі речі, які загрожуватимуть державності.
Тому насправді там взагалі є потенціал до того, що там може бути якийсь кривавий конфлікт, який, можливо, не буде такого масштабу, як ми маємо війну в Україні, але він може бути, скажімо, достатньо загрозливим для Європи і також він загрозливий для нас, тому що це дійсно відвертає увагу від України і Європі, загалом Заходу важко управляти цими конфліктами, важко допомагати і тут, і там.
Пані Марія, дякуємо вам за вашу аналітику, те, що ви доєднались до ефіру. Марія ГЕЛЕТІЙ, це експертка-балканістка, кандидатка політичних наук. Вона була на прямому відеозв'язку.